Від його роботи залежить ефективність військових операцій, збереження життів наших воїнів та перемоги на бойових рубежах. Командир застосування та протидії безпілотних авіаційних комплексів в гостях програми «Наші». Його ім'я, як і обличчя, сьогодні приховуємо задля безпеки. Доброго дня!
Доброго.
Скажіть нам, чи можна вважати сьогодні, що розвиток технологій на фронті визначається кількістю та якістю застосування дронів на військових рубежах?
Так, можна сказати, в умовах сьогодення і у зв'язку із браком артилерійських боєприпасів дрони вийшли на новий рівень застосування і є ефективною заміною, хоча не повністю, але в значній мірі артилерії, є доволі точними і можуть нести різні види боєприпасів, вражати як броньовану, легкоброньовану автомобільну техніку противника, так і живу силу противника.
Чи працює така математика? Якщо потрібно знищити танк, треба застосувати десять боєприпасів. Натомість один дрон може їх замінити. І до того ж його вартість набагато дешевша.
Стосовно вартості можна говорити, що це є дійсно так, тому що вартість дрона в рази дешевше боєприпасу артилерійського, але е, стосовно десять до одного, дрони, е, хоча і є дуже точною зброєю, е, використовуються як дуже точна зброя е, із спорядженим боєприпасом, але дрони також не завжди долітають до цілі, і можна сказати, що по статистиці десь від тридцяти до сімдесяти відсотків дронів тільки потрапляє в ціль, в залежності від напрямку. І кожен напрямок, він наскільки насичений ребами, антидроновими рушницями і засобами боротьби з дронами.
Ми використовуємо різні додатки та програми проти БПЛА, але наші вороги також мають такі додатки. В кого сьогодні перевага? Чи маємо ми тут конкурентну спроможність?
Все також залежить від напрямку, наскільки важливий напрямок, да, для ворога і наскільки важливий напрямок для нас. Туди стягується більше сил і більше можливостей. Важко говорити, тому що ситуація динамічно змінюється з дня в день. Поки що перевага на нашому боці.
А що стосується дронів та їх кількості, ми, на жаль, не виробляємо сьогодні стільки, скільки потрібно нам на фронті, але, здається, сьогодні вже кожна організація, кожна маленька спільнота береться їх збирати. Тож, чи достатньо в нашій армії сьогодні F P V дронів?
Скільки б їх не було, їх завжди буде замало.
Е, Хотілося б, щоб виробництво дронів масштабувалося і забезпечувало стовідсоткову потребу Збройних сил.
Така кількість зумовлена тим, що не всі дрони долітають до цілі, не всі виконують задачі, бо багато з них ми можемо втратити через ворожий РЕБ.
Можемо втратити, і ворог може собі дозволити використовувати дрони <clears throat> навіть по е, одиничним е, цілям, е, по військовослужбовцям, які переміщаються. Ми собі такого поки що дозволити не можемо, щоб витрачати один дрон на одного противника.
Ми бачили відео в соцмережах, коли дрон переслідує військовослужбовця. То це зазвичай російські відео.
Може бути е, і наше відео, але е, це випадки рідкісні, тому що є певні е, види боєприпасів, і коли вони споряджені, дрон повернути назад вже не можна. Якщо ціль е, було знищено до того, як туди долетів дрон, який отримав завдання, або щось відбулося і розвіддані не підтвердилися, що там має бути ціль, е, дрон шукає другорядну ціль, щоб не полетіти впусту.
Власне, отакі кадри, коли ми бачимо, що дрон рухається на знищення цілі, це дуже рідкісні кадри, адже його роботу знімає інший дрон, який вилетів. Чи є ще якісь методи, щоб відстежити роботу дрона?
Ну, якщо летить дрон камікадзе, да, то по-любому е, збоку буде знаходитися дрон-розвідник, який висвітлює обстановку на полі бою е, і підтверджує в цей момент знищення або не знищення цілі.
Це має бути два F P V дрони, чи може бути і Mavic для того, щоб знімати вже здалеку?
Це може бути дрон, який може на довгий час зависати в повітрі. Ним зручніше просто вести розвідку. F P V е, може також використовуватися, але е, в, в таких цілях <coughs> з більш посиленою батареєю і без е, навантаження, без боєприпаса. В наших умовах, коли е, дрони ді джей ай е, стали менш доступними, вже F P V по-, помаленьку займають цю нішу також.
Але чи залишилися ще бойові задачі, де потрібен саме Mavic?
Так, звичайно, це в більшості розвідувальні операції у зв'язку з тим, що на дронах ді джей ай <coughs> на певних моделях використовується, е, кращої якості камера з хорошим зумом, яка дає можливість, не підлітаючи, наприклад, в зону дії ребу, е, на відстані або в можливу зону ураження дрона, е, збільшуючи зображення, показати ту чи іншу обстановку.
Але якщо стосується питання зборів на безпілотні літальні апарати, то останнім часом всі збирають на F P V. Mavic вже не так затребуваний.
Mavic попит має, але так як я говорив, він вже став менш доступний. Зараз доступніші F P V і вони займають місце дронів.
Що стосується звуку, який за ними тягнеться, чи вони сьогодні безшумні, чи є якийсь захист тут?
Е, ну, дрон важко зробити безшумним, все залежить, е, рівень шуму залежить від його розмірів, від його е, лопастей. Але це шум відносний, його за триста-чотириста метрів вже і не чути. Шум нашого дрона е, – це звук наближення смерті ворога.
Гордо звучить, і знаємо від кого, тому що людина перед нами сама зробила, зібрала ось цих два дрона, і це лише представники тієї команди, тієї армії дронів, яку ви зібрали. Розкажіть, будь ласка, про те, чим вони відрізняються, скільки ви взагалі їх зібрали і як давно ви почали цим займатися?
Цікавитися темою дронів я почав місяців вісім тому, напевно. Побачив в соцмережах відео ураження техніки противника за допомогою F P V-дрона «Камікадзе» і захотів розібратися, що і як працює. Сам почав вивчати інформацію стосовно будови, потім записався на цивільні курси по пілотуванню. Коли закінчив курси, зрозумів, що хочу зібрати дрон. І зібрав перший, зібрав другий.
Вони різні чи однакові?
Вони всі різні. Я виготовляю дрони для себе, експериментуючи з тим чи іншим обладнанням. Дивлюсь, що мені подобається, щоб у майбутньому використовувати най-, ну, найкращі. У мене є дрони, які з поворотним механізмом камери, є за допомогою камери світчер, курсова і прицільна, де дві встановлюються камери. У мене ось завершив збірку десятидюймового дрона, який може нести корисне навантаження два-два з половиною кілограма. На ньому встановлений скид від сталевих шершнів, який дозволяє нести таку вагу і ефективно користуватися.
А чим він відрізняється від такого більш компактного?
Він виготовлений Із більш потужного сервопривода він має металеві уже частини і розрахований на вагу використання вісім кілограмів.
Ми раді це чути. Дякуємо за те, що проявляєте талановито себе в цьому плані. І знаємо, що ви на цьому технологічному фронті не самотні, ви навчаєте пілотуванню військовослужбовців. Розкажіть, які вже є тут результати на цьому фронті?
Спеціально для нашого підрозділу було створено навчальний клас, який вже доволі давно функціонує, де можна тренуватися на симуляторах, відпрацьовувати навички пілотування, а також навички вражання цілі дроном камікадзе або здійснювати скиди по ворожій техніці. Також я готую своїх військовослужбовців за напрямком збірки та налаштування F P V дронів. Наразі хлопці навчаються саме.
Для того, щоб літати F P V дроном, потрібно сорок годин провести навчання на симуляторі. Чому так багато?
Насправді не сорок, а все доволі індивідуально. Комусь достатньо тридцять годин, а комусь мало буде і сто годин. Все залежить від м'язової пам'яті і наскільки швидко людина може довести рухи за пультом до інстинктивних рухів, не думаючи головою, що тобі потріб-, які тобі потрібно жести зробити, щоб дрон направився в тому напрямку, куди ти хочеш. Тобто ти подумав, побачив місце, куди тобі потрібно, а руки це вже роблять. Е, тому що думаючи, куди мені зараз нажати, щоб він полетів туди, це втрата часу і втрата дрона.
Реакція повинна бути миттєва. Якщо для водіїв це затримка в дві секунди, тут не має бути жодної.
Тут долі секунди, так.
Якщо зібрати дрон начебто легко, то що стосується пульта керування та окулярів?
Пульт потрібно підбирати наступним чином, щоб була достатня кількість перемикачів, тому що на, у військових цілях задіюється доволі багато налаштувань, які допомагають змінювати і зображення, і змінювати, і назначати так само скид, е, різні режими е, пілотування. Тому простий пульт хобійний, він не, не дуже підходить під наші задачі. Стосовно окулярів або F P V-шолома, все досить індивідуально. Окуляри дозволяють настраювати безпосередньо якість зображення, да, Якщо в людини є вада зору, але не всім вони підходять, в когось, ну, там незначні, малі діапазони налаштувань. А шолом дозволяє літати в, в, в окулярах, які приписав лікар. Хтось, ну, в кожного свої особливості, тому тут потрібно підбирати індивідуально.
Як впоратися з пілотуванням, щоб не нудило під час керування?
Це теж від фізіології залежить. Хтось е- каже, що його нудить перші години, перші хвилини навіть є випадки, а хтось е- на це, ну, не має ніякої реакції організму. Е- тому потрібно, якщо укачує, починати літати на симуляторі, наприклад, без окулярів, е- привикати до зміни, динамічної зміни зображення, да? Е, дивлячись на монітор. Тоді тебе щось ще збоку відволікає, щось нерухоме. Е, і з часом одягати окуляри там на п'ять-десять хвилин, в залежності, наскільки зашвидко настає у вас роздратування від окулярів. І так збільшувати, з кожним разом збільшувати час перебування в окулярах, і можна звикнути.
Наші пілоти дійсно дуже класні, круті та потужні, адже в собі поєднують різні діяльності, і пілотування, і збір дронів. І навіть нещодавно президент Володимир Зеленський заявив, що буде організований новий рід військ – це сили безпілотних систем. Чи знайомі ви вже з тим, що вони будуть виконувати, і чи практикували щось?
Ну, будуть виконувати те саме, що і виконують наразі, ті самі задачі, просто виведене це буде в окремий рід військ, але це буде ну, спрямоване фінансування, да, і це не буде е, е, якби, навантаженням додатковим на існуючі підрозділи, а вони будуть спрямовано розвиватися в напрямку одному, і це дасть змогу більше вдосконалюватися і е, приносити більше шкоди ворогу.
Сьогодні кажуть, що дрони збирають ледь не в кожній майстерні. Всі, хто дотичний до певного конструювання, до інженерії, всі пробують скласти дрон. Чи насправді це так, чи є відмінність від тих дронів, які збирають люди, звичайні українці, і ті, хто професійно складають їх?
Ті дрони, які укомплектовані професіоналами, вони е, проходять суворе тестування.
е, контроль якості, обліт е, і е, є, да, створені згідно якогось технічного завдання. Тобто в надійності їх е, можна не сумніватися. Дрони ж, які робляться із підручних матеріалів, можна створити дрон, але він не буде виконувати ті функції, які нам наразі потрібні. Я маю на увазі, що ті дрони, які люди збирають, грубо говоря, на кухні, вони, потрапляючи в руки до військовослужбовця, повинні бути ще детально перевірені на якість пайки, на налаштування, на стандарти зв'язку, які там використовуються, і в разі потреби ще модернізовані. Так як кількість – це добре, але тут є ще параметр якість.
Сьогодні F P V-дрони заміняють багато функцій військовослужбовців. Це і розвідка, це і так звані бомбери. Що ще можна, де їх можна використовувати?
Це розвідка, це бомбери, це дрони камікадзе. Дрони допомагають командирам володіти інформацією, обстановкою на полі бою. Дрони ведуть спостереження за місцевістю, да, і виявляють певні е, якісь закономірності в поведінці ворога. Е, дрони можуть підвозити, підносити, тому що є дрони і наземні, е, Б К, провізію та інші необхідні речі е, туди, де недоцільно посилати е, військовослужбовця.
І навіть виводять з оточення.
Також хотів сказати, що дрони використовуються в якості провідників. Багато є можливостей застосування дронів.
Чи безпечні системи скидання, які ми прикріплюємо до дронів?
Ну, системи скидання безпечні, якщо все зроблено правильно. Тобто боєприпас має бути надійний, надійно закріплений. Якщо він випав, то це або він був ненадійно закріплений, погано налаштований, да, прижимний механізм, або військовослужбовець випадково його е, ініці... ну, ініціював його спрацювання. Е, Зараз е, уже більш багато виробників е, доопрацьовують механізми плат ініціації, які до цього часу не мали поширення. Да, військовослужбовці робили щось власноруч для дронів камікадзе, тобто дистанційне підривання на підльоті до цілі, або підривання по таймеру, коли дрон упав, щоб його на підйом він спрацював чи самоліквідувався.
Як гадаєте, сьогодні війна є імпульсом до технологічного розвитку в країні?
Так, наразі війна є імпульсом до технологічного розвитку в країні. Всі е, сили спрямовані на те, щоб перевершити ворога е, в технологічному напрямку, е, винайти щось нове, дієве і е, по собівартості не дуже високий.
Ми щасливі від того, що сьогодні наші військовослужбовці доукомплектовані технологічно новою надпотужною армією дронів, і, зокрема, ви причетні до цього. Дякуємо вам за те, що навчаєте пілотуванню українців, збираєте дрони. Тож, друзі, сьогодні дійсно дуже важливо донатити на дрони. Якщо вмієте, збирайте свої, але обов'язково перевіряйте у фахівців. Це ж була програма «Наші». Дякую, що дивились.